Друзі, всім привіт! Всім я вам бажаю гарного настрою. Я сьогодні приїхала в свій улюблений магазин китайський. Хочу походити, подивитися, що там новенького. Давно не була. Не пам'ятаю. А, ні, влітку. Е, які в нас новини? До речі, ви діліться, що у вас відбулося за час, поки мене не було на моєму каналі. Що у вас сталося? Е, що цікавого було? У, у нас вчора у Аліси, е, хочу похвалитися, так? Похвастатися. Е, Аліса вчора в школі, е, у Аліси вчора в школі була гра, відеогра. Типу як вікторина, Kahoot називається. У мене на курсах така вікторина була. Е, Там це така платформа, на якій можна створити, ну, на якусь тему, типу вікторини чи щось таке. Тобто в тебе є чотири, чотири варіанти відповідей, є питання, і повинно наш, треба це все зробити на швидкість, хто швидше. І Аліси клас всі брали участь в цьому опитуванні, в цій грі. І Аліса виграла вчора в цю гру. Вона виходить і каже: мама, я сьогодні перемогла. І вона каже, я на початку подумала, що я програю, тому що відставала, а потім почала, е, почала відповідати швидше, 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 і вони вже кричать: зараз Аліса в нас виграє. Виходить і каже, все ж таки я виграла. Е, я кажу: Аліса, ну то потрібно тобі щось купити солоденьке. Вона так, я хочу тортик. І вчора в нас був тортик. Із-за того, що Аліса перемогла. Молодець, ви ж розумієте, це на іспанській мові були питання. Ну, я не знаю, яка тема, щось я до цього не дійшла. Я така була щаслива і рада, що в неї вийшло на іспанській мові все ж таки зрозуміти питання, зрозуміти, яка, ну, відповідь. Молодець. Отак. Отаке буває. Ми трішки випали з життя. Деякі події там у нас були. Вже все налагодилось, все добре. Повертаємось. Повертаємось в сім'ю, в YouTube сім'ю. Потрібно далі займатися цим, цією справою. Зараз хочу показати, що в магазині новенького є. Можливо, вже неможливо, а напевно так. Все до Нового року, все гарно, класний такий магазин, великий китайський та таких класних товарів. Зараз я тут в парку, в цьому районі. Так гарно, пальми. Хочу перегорнути камеру, трішки познімати, яка тут краса. Так тихо, спокійно, нікого немає майже.
До речі, Аліса вчора була е, в штанах, які прислала Жені мама. <laughs> Кофту не вдягнула, бо рукава задовгі для неї, а штани вдягнула. І вона виходить і це починає е, ну, казати мені, що я виграла, така рада, стрибає. Я кажу: Аліса, ти бачиш, в тебе якісь щасливі штани. <laughs> Ти їх одягнула їх в школу сьогодні перший раз і виграла. Вона така, а, так. <laughs> Такі справи. Кущик якийсь такий гарний. Взагалі зараз погода нагадує весну. Не знаю, чого по відчуттям. Я згадую, як в Україні після зими такої холодної, сніжної, коли оця вся слякоть, грязь. Сніг останнім часом був мало, завжди та, танув, та, танув, таяв. І потім, коли восьме березня, завжди якась така погода була класна, сонячна, тепла. Я згадую саме ось цей період, коли восьме березня. Так, з собаками гуляють люди. Боже, яка трава зелена. М-м, дуже гарно. Ситуація з повенями – це е, жах. Просто що зараз там відбувається. В передмісті Валенсії е, люди несуть гуманітарну допомогу, везуть. Влади дуже багато питань я зараз бачу у іспанців, що так сталося. Хтось каже, що всі все знали та не підготувалися. Хтось каже, що підготувалися та не зробили щось вчасно, е, ну, якісь деякі е, потрібні речі. Ну, коротше, дуже багато питань без відповіді навколо цієї проблеми крутяться. Ну, то таке. Зараз дивлюся, що в магазинах, так як збирають гуманітарну допомогу, їжу, воду. Вчора зайшла в магазин, дивлюсь, що порожні полки. А потім з Женєю ввечері зідзвонились вчора, він каже, що також у них в магазинах, напевно, з цим пов'язано, немає товарів, ну, полки такі пусті, порожні. Дуже швидко все розбирають, і ми подумали, що це збирають гуманітарну допомогу, відправляють зараз туди. Не знаю, як, чи так, чи не так, просто розповідаю те, що ми зараз бачимо в магазинах. Реально ж страшно стає. Потім в Тіктоці з'являються відео про те, що це готується до Третьої світової війни. Людям починають видавати, і десь вчора дивилася, Женя мені наче і скидував, чи в Швеції, чи щось таке, що видають навіть вже такі брошурки про те, що зберіть батарейки, ну, заготувати треба.
Заготувати, приготувати батарейки, консерви, їжу якусь, ну таку, щоб якщо не буде світла, якщо не буде води, воду, ну таке. Страшно якось стає від того, які новини зараз до нас, ну, долітають. Що відбувається, ніхто не розуміє, та, напевно, треба над цим е, подумати. Щось потрібно, напевно, також купити, як в ковід було. Гречку скуповували, туалетний папір. А, що зараз буде, невідомо. Невідомо, та в магазинах менше їжі, треба, напевно, зранку ходити. Можливо, зранку вони викладають товар, а може вони не викладають, бо його немає, все туди везуть. Не знаю. Ото такі новини в світі. Світ зійшов з розуму, люди зійшли з розуму, відбувається казна що. Так, ідемо вже, напевно, в той магазин. Запрошую вас прогулятися зі мною. Ви пишіть взагалі, що цікаво вам подивитися. Е, ну, які відео ви дивитесь, можливо, в когось на каналі, хтось показує з магазинів, хтось товари, харчування показує, продукти харчування, хтось показує товари для дому. Що вам саме цікаво дивитися в таких відео? На що звернути увагу, я буду показувати. Тому що я зазвичай, коли ходжу, я дивлюсь посуд, мені дуже подобається, для дому якісь такі класні штучки цікаві. Для Нового року зараз ось бачу вже там кульки на ялинку. Що ви хочете дивитися і що вам цікаво? Магазин називається Style Market. Кому цікаво, хто в Аліканте, я додам посилання, якщо ви не знаєте, де знаходиться цей магазин. Купа цікавенького. Це можна повісити, я так розумію, щоб дитина могла покласти лист Санта-Клаусу, Діду Морозу. Купа дрібничок. Не можу показувати вам і коментувати, тому що музика в магазині. На ялиночку іграшки. Ну, а це дивіться, яке прикольне. Це всередині, типу як е, лампочка, всередині дож, дождик, дощик. <laughs> Виглядає дуже класно, яскраво. Блищить. Просто камера не так передає, напевно. Дивіться, що то все смішалось в цьому домі. Хеллоуін ще не закінчився. Так, тут купа іграшок на ялинку. Ми тут і купували, ходили, я вам показувала. Ми з Женєю і з Алісою ходили, обирали іграшки. Такі ціни, а щось цін немає ще, походу. Немає взагалі цін. Ще, напевно, тільки виставили.
Я ще помітила, що тут якась велика проблема з ножицями і взагалі з інструментом для манікюру. Ножиці не гострі. Ну, немає носика такого гострого, щоб кутікулу, наприклад, обрізати. Я оце шукаю, шукаю, досі знайти не можу. Якісь вони всі тупі. Треба з України, <laughs> з України замовляти. Ну, або такі, отакі купувати. Ну, я ними не дуже вмію користуватися, тому до ножиць я звикла і ними вмію робити манікюр обрізний. Ну, або апаратом, а апарат в мене вдома залишився в Україні. Популярні дуже ось ці заколки. Аліса хотіла собі. Я б їй зараз взяла, але я не знаю, якого кольору б вона хотіла. Це треба з нею. Дивлюсь, зараз у всіх такі. Хочеться якийсь такий ніжний колір, рожевий або фіолетовий, та щоб не такий вирвіглаз. Так, тут купа є заколок. Хочу капці подивитися домашні. За музики все заважає, і я не можу зняти нормально. Так, капці вісім сорок, вісім двадцять, вісім двадцять, вісім сорок. До десяти євро. п'ять сорок навіть бачу. Різні ціни, вибір великий. Там нижня білизна, нижнє белье. Я думаю, що тут є все, просто все. Тут наліпки. Так, дуже швидко все показую, так? Є навіть шарфи, шапки, все, що хочеш. Шапки п'ять дев'яносто, шість сорок, п'ять шістдесят, навушники, рукавички.
Такий райончик тут класний, нові будинки. Просто неймовірно. Я там сказала, що немає товарів в магазинах. Ну, в плані немає, м'яса немає, майже. Щось та є, все ж таки лежить та просто напівпорожнє. Ну, нехай десять відсотків ввечері я вчора побачила, хоча зазвичай це в суботу таке, тому що потім вихідний і зазвичай вони все викладають і потім не докладають на полички. Я звернула увагу на те, що щось не так. Раніше такого не було. Тобто, напевно, щось таке все ж таки це пов'язано з цим, що там повені. І, ну, везуть туди ту гуманітарну допомогу. От отак, просто такий висновок зробила. Може, я не маю рацію? Ви напишіть, хто в курсі взагалі цих всіх подій. Ну, сьогодні передивилася те відео, що Женя мені скинув. Так, він там чоловік каже, що е, кажуть готувати, е, приготувати готівку, якщо не буде світла, е, щоб можна було розплатитися в магазинах готівкою, медикаменти, продукти харчування, батарейки і таке інше. Блін, реально стає страшно, тому що зараз оце TikTok, один хтось скаже про це, а потім весь TikTok в цих відео. А це потім думаєш, думаєш, що відбувається, до чого готуватися, і чи треба взагалі до чогось готуватися, чи все буде добре. Отак, немає на світі безпечних місць. Немає. Я в коментарях там писала якось, та і всі це розуміють, я думаю, що ніхто не застрахований. Єдине, що це як стихійне бедствие, до цього, ну, можна знати, що буде там якийсь ураган, можна підготуватися до того, що буде ураган, і заспокоює те, що, ну, заспокоює, що це не від рук людини. А що стосується ситуації в Україні, то це жахіття, це робить людина, керує, натискає кнопки, пускає ракети. Це я взагалі до чого? Вчора зайшла десь на сторінку якоїсь жінки, а вона розповідала про ці повені, а там в коментарях пишуть, що в Україні, типу, страшніше, що ті повені. Люди почали там між собою, ну, сперечатися про те, що все ж таки гинуть люди, не може бути краще, що краще, аніж повені нехай буде. Це також страшно, тому що, ну, дуже багато людей загинуло також. І далі життя міста змінилося, тому що до нього доїхати не можна. Треба допомогу Е, допомогти людям, тому що вони там <laughs> без їжі, без води, без світла, без нічого просто сидять. І це також катастрофа. Просто в Україні там трішки інша ситуація, і, звичайно, що ми знаємо, що люди вбивають людей. А тут це також трагедія. Потім там ще одна почала писати, навіщо ви обесцінюєте, ну, проблеми інших людей. Все ж таки це також трагедія, і люди, і люди постраждали. Та інша трішки ситуація. От як ви вважаєте, чи потрібно взагалі порівнювати рівень цієї трагедії, та, що в Україні, та, що там сталося? Чи це, ну, не порівнюється? Просто і там, і там гинуть люди. Єдине, що в Україні це постійно. А так тут сталося, я дивлюсь, що навіть це ж не тільки в Валенсії, це навіть тут поруч з нами година їхати, де Мурсія, ну, в ту сторону. Там також ці повені і також рівень води піднявся. Ну таке, я не хочу порівнювати, я вважаю, що трагедія сталася і там, і там, і це страшно. Просто тут дощі закінчаться, все пройде і все налагодиться. Люди зроблять все, щоб налагодити це. А в Україні, на жаль, це зупинити дуже важко, дуже важко, потрібно, щоб хтось втрутився і хтось допоміг. Е, хтось допоміг. Йду і думаю, чому б не піти і не випити кави. І не пішла, і не випила. Жартую. Ні, я йду з кавою. Вилізла в Баріо де Санта-Крус. Зараз тут просто на лавочці посиджу, потім за лісою побіжу. Що хочу розповісти. В серпні в Іспанії вийшов серіал. Називається він «Респіра». Чуть диша. Восьма серія. Просто кому цікаво, зайдіть, подивіться. Прямо на початку відео. Як так сталося? Ну, ну, реально таке відчуття, що хтось щось знав про це. В тій серії розповідається про те, що випала велика кількість опадів, вода підіймалася. Називається, наче як холодна капля, гота фрія. Наче так. Типу, розрядився телефон. Типу таке якесь природне явище було. І далі по серіалу, я не дивилась просто цю серію, побачила в когось просто, що ну хтось же ж знав про це. Зняли серіал в серпні місяці, а потім тут ось був цей ураган Дана. Як так? Як так склалося взагалі? Оце мене заінтригувало, і я тепер хочу все ж таки сісти і подивитися цей серіал. Вийшов він тридцятого серпня. Е, не знаю, скільки там серій, чомусь щойно не, не звернула увагу.
Сьогодні, напевно, включу і буду дивитися. Восьму серію запустила. Просто на, самий, на самому початку. Кому цікаво, ще раз кажу, називається «Респіра. Чуть диша». Е, іспанський фільм. І саме ці події відбувались в Валенції. Тобто це могло бути яке завгодно місто, тому що, ну, я розумію, що природні явища там стаються або там, або сям, і кожного року, напевно, то в одному місці, то в іншому. А тут така ситуація, що саме про Валенцію там йшла мова. Це, оце цікаво, оце історія. Так, добре, ходімо кудись, я не знаю куди, бо щось на мене так всі дивляться. Там, до речі, десь за рогом стояла дівчинка, напевно, для тіктока танцювала. На штатив поставила телефон. Ера просто блогерів, блогер на блогері. Ну, і я в тому числі. Також квіти винесли. Дивлюсь, гарно. Як можна на це сказати, що не гарно? Звичайно, що гарно. Знову круїзні лайнери переплили. Аж, аж два. Якийсь туман. Наче. Високо підійматися не хочу. До речі, завтра хочу нагадати, що завтра день кави з корицею. Тому що я коли в четвер знімаю відео, то вже пізно. Я додаю його зазвичай ввечері або в п'ятницю. І вже запізно для того, щоб вас проінформувати, що в четвер потрібно пити каву з корицею. Тому нагадую сьогодні в середу. Е, я щось думаю, що я дуже мало кориці додаю в свою каву. Ну, явно щось не то. А, до речі, вчора я була на підробітку, нічого не знімала, тому немає підтвердження, просто повірте на слово. До речі, тут ми з вами не ходили. Я пішла не наверх, де парк, а пішла вниз. Тут люди живуть в цих будинках. Дивіться, як люблять це місце. За ним доглядають квіточки. Молодці. Приємно прогулятися. О, Бенджамін. Бенджамін, це ти? Я колись такий тебе і вкрала.
Я не знаю, звідки ця доріжка веде. Та я бачу, що тут навіть є кафешка. Клас. Люди білизну сушать. Такий прикольний райончик. Ця доріжка ще не іслідована. Тому, напевно, якби я пішла потім звідси, це вже в місто вихід. Якщо б я тут повернула, я б не зрозуміла, куди я, куди я йду. А зараз от таку картинку бачу, то я розумію, де цей сквер знаходиться. Отак.
Какого-то жука несет.
Аліса, привіт!
Угу.
Алісі однокласниця подарувала такий подаруночок, презентик. Своїми руками зроблений. Що ж там таке? Як цукерочка. Так?
Не.
Покажи. Аліса каже, що її однокласники деякі не цінують подарунки і розкрутили, взяли. А покажеш, що там написано, бо в мене немає вільної руки. А, ола, ола, ола. Ми зайшли з Алісою в магазин, купили для поділок якісь такі штучки. Це е, колись, до речі, і Жені мама присилала таку картину зі стразів. А це наче якихось, напевно, павучків робити. Сьогодні буде займатися. Я Алісі кажу, а які поділки ти робити хочеш, тому що потім замітати і прибирати ще після. Що ми будемо замітати і прибирати з підлоги? Ой, йдемо додому, йдемо додому.